Вітаємо сьогодні зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, покровительки козацтва, захисників та захисниць наших. Дякуємо вам за кожен новий світанок. Хай Бог та Пресвята Богородиця бережуть вас, хай ваше життя буде радісним, щасливим та довгим, здоров'я міцним, як віра непохитна. Хай злагода та благополуччя панують в сім'ї, і Божа благодать наповнить серце ваше. Світлої віри, добрих помислів та чистої совісті, хай заступиться та захистить Пресвята Богородиця й очистить життя із першим снігом від всього злого і благословить миром та єдністю нас. Нехай віра, надія та любов супроводжують вас повсякчас.